Уявімо, що техніка відправляють у заклад для заміни зламаної деталі холодильника. На жаль, він бере з собою не ті запчастини. Або він перевіряє склад в пошуках потрібних йому запасних частин, але їх там немає в наявності. Ведення обліку запасів запасних частин, необхідних на кожному рівні, може допомогти технічним фахівцям і всім іншим у системі уникнути подібних проблем. Облік запасів запасних частин допомагає керівникам повторно замовляти запасні частини у потрібній кількості. Таким чином, у медичних працівників і майстрів із ремонту є деталі, необхідні для підтримки нормальної експлуатації обладнання холодового ланцюга. У цьому відеоролику ми поговоримо про те, як вести облік запасів запасних частин, щоб мати у наявності потрібні запасні частини та необхідну інформацію. Щоб відстежити інформацію, виконаємо наступні дії. Складіть перелік усіх запасних частин. Зазначте, для якого обладнання призначена ця запасна частина. Визначте мінімальний рівень запасів і внесіть дані про поточні запаси. Почніть із внесення кожної запасної частини в окремий рядок. Запишіть назву, серійний номер і виробника частини. Для якого обладнання холодового ланцюга буде використовуватися ця запасна частина. У цьому місці опишіть обладнання, включаючи спеціальний номер моделі, якщо він відомий. Далі запишіть, скільки цих запасних частин ви повинні мати на складі в будь-який час. Як визначити, скільки запасних частин ви повинні мати в запасі? Як керівник, ви повинні проаналізувати свої дані, щоб визначити, як швидко витрачається кожна запасна частина і, отже, як часто їх слід замовляти. Останній крок – внести дані про наявну кількість цих запасних частин на складі, де вони знаходяться і коли були придбані. Ведення належного обліку допоможе вам мати у наявності необхідні запасні частини, коли вони вам знадобляться.